Зранку другого вересня Росія обстріляла Київщину, Сумщину та Харківщину крилатими ракетами та балістичними ракетами. У Києві через падіння уламків троє осіб постраждало, пошкоджено декілька будівель, у тому числі школи та Ісламський культурний центр. В Сумах через напад Росії першого вересня зруйновано двоповерхову будівлю Сумського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Є пошкодження у десятьох багатоповерхівках.
Після чергового обстрілу посол США в Україні Бріджит Брінк засудила обстріли мирних жителів з боку Росії та наголосила, що серед постраждалих є семеро дітей, які мали розпочати навчання цього тижня. Посол Є С в Україні Катаріна Матернова наголосила, що російські сили обстріляли українські міста в День знань і закликала зупинити Росію та притягнути її до відповідальності. Цей ранок мав бути сповненим радісним хвилюванням, бо діти повертаються до школи. Замість цього вони прокинулись у жаху, пише посол. В США аналітики та політики поновили заклики до адміністрації Байдена зняти обмеження на використання Україною далекобійної зброї. Час зупинити безглузді обмеження щодо України, написав колишній конгресмен США Адам Кінзінгер в мережі X, коментуючи повідомлення про атаку російської балістичної ракети в Сумах. Дослідниця Американського центру аналізу європейської політики Джесіка Берлін в коментарі щодо обстрілів звинуватила адміністрацію президента США Джо Байдена, а також канцлера Німеччини Олафа Шольца в тому, що, забороняючи завдавати ударів вглиб території Росії, вони допомагають Москві.